Я не рухаюсь, рухається все інше. Я втомився бути частиною процесу, тому став свідком. Коли дивишся довше, речі самі знімають маски. Я помітив, думки з'являються раніше за мене, ніби я не їхній автор, а простір, у якому вони виникають. Ми звикли ототожнювати себе з тим, що проходить, але те, що спостерігає, нікуди не зникає. Я точка спостереження, не ім'я і не форма. Я присутність, яка не потребує доказів. Я точка спостереження, поза страхом і часом все минає. Ні. Час тут не лінія, а щільність. Він стискається, коли я в ньому повністю. Я перестав триматись за я був і не будую, я буду. Між ними з'являється єдине місце, де можна бути. Не все, що мовчить, порожнє, не все, що звучить, істинне. Іноді найточніше нічого не додавати. Я точка спостереження, не, не ім'я і не форма, форма. Я присутність, яка не потребує доказів. Я точка спостереження, поза страхом і часом, часом, часом все минає. Ні. Якщо зникне історія, залишиться бачення. Якщо зникне пам'ять, залишиться факт присутності.
Подих відбувається, думка проходить. Я тут.